Привіт! Ми вас вітаємо в просторі «Добре, що ти поруч». Це проект, який націлений на психологічну та емоційну підтримку дітей та їх батьків, або батьків та їх дітей. Мене звуть Валентина Кузьмук, я психолог, гештальт-терапевт, арт-терапевт і волонтер в спілці «Поруч». А сьогодні вам хочу трішки розказати про таку техніку, як казкотерапія, і про такий варіант, який можна робити з невеликою групою дітей. Або це провести якесь невеличке заняття, або прийшли діти, зібралися в одному місці, можна в тому ж бомбосховищі це робити. Ми будемо складати разом казку. І це робиться так. Хтось один починає там, можливо, навіть елементарними словами «жили, були», і далі загортає листочок, і наступна людина, наступна дитина, котра бере, не бачить, що написано напередодні, і пише своє продовження цієї казки. Загортає і передає іншому. Той бере і знову кожен наступний не бачить і не знає, що написано на початку. Цікаво брати якісь різні кольори або різнокольорові ручки, або фломастери, і цікаво потім повідслідковувати. Далі я вам скажу, що повідслідковувати. А, і так можна кілька, якщо не багато дітей, то можна кілька разів отак передавати. А, можна отак, загортаючи, робити кілька листочків, там перша частина казки, друга частина казки. Ми так робили а, на наших а, очних зустрічах з дітками в, тут в спілці «Поруч», а також в а, дитячому лагері теж тут в спілці «Поруч» було дуже цікаво. Було дуже багато дітей, ми розділили на дві команди, і у кожної своя була казка, і потім вони її представляли. І дуже цікаво потім, коли розгортаєш, читати, що вийшла за казка. Тут можна задавати і варіанти якоїсь теми, з якою б хотілося попрацювати з дітьми, або можна дати якусь вільну тему, і це така хороший, такий хороший варіант на те, щоб об'єднати команду і об'єднати дітей якоюсь спільною справою і зацікавити одним чимось. Як я вже казала, якщо взяти у кожної дитини, щоб була окрема якийсь колір, то було буде цікаво потім почитати лише ті фрази казки, які були написані одним кольором, і в такій величезній казці вийде ще багато от таких невеличких історій, це теж дуже цікаво. В коментарях до цього відео можете ділитися, як у вас вийшло зробити і написати отаку казку з кількома дітьми або групою дітей.
Як це вийшло і ваші враження, і які вийшли казки, можете ділитися в коментарях. Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу «Добре, що ти поруч». Підписуйтеся на наш YouTube канал, діліться цим відео, і щоб якомога більше дітей і дорослих дізналися про такі чудові вправи, які можна роби-, робити самим вдома і в невеличких групах з дітьми. Па-па!